Вітаю, друзі! У нас сьогодні буде досить серйозна розмова, і я хотів би, щоб її переглянули керівники правоохоронних органів, Офіс президента. Я знаю, що вони мене дивляться, але, але цю програму особливо. Мова піде про мародерів, про тих, хто в часі війни грабує нашу державу, грабує Україну. І не просто наносить збитки своїми грабунками, а деморалізує наше військо. В часі Другої світової війни за таке розстрілювали. В різних арміях розстрілювали, не тільки в радянській, в німецькій розстрілювали, в американській. За мародерство розстрілювали. Вчора мав розмову з одним товаришем, генералом діючим. Він сказав, каже, я думаю, що персонажі, про яких я буду говорити в першій частині своєї розповіді, персонажі піймані в Маріуполі вчора на розкраданні вагонів гуманітарки, мають покінчити життя самогубством. Можливо, це й жорстоко, але, мабуть, це точно справедливо. Отже, вчора е- НАБУ разом з співробітниками Служби безпеки України викрили масштабне, я б сказав, навіть грандіозне мародерство в місті Маріуполь, до якого причетні найвищі посадові особи регіону і міста. Вдумайтесь, друзі, виявлено, що було вкрадено двадцять два морських контейнера гуманітарної допомоги, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів гуманітарної допомоги і двісті двадцять вантажних автомобілів, ну, фур, дальномірних. Вся ця допомога розкрадалася і реалізовувалась через мережі магазинів А Т Б і Сільпо на мільйони, мільйони доларів. За цим, як стверджують правоохоронці, мої джерела в НАБУ, стоїть голова військової адміністрації Запоріжжя Олександр Старух, його заступниця Злата Некрасова, депутат обласної ради Запорізької Віктор Щербина, виконуючий обов'язки міського голови Запоріжжя, там міський голова перед прямим воєнним вторгненням пішов у відставку, виконуючий обов'язки голови міського Запоріжжя, він же секретар Запорізької міської ради Анатолій, Анатолій Кортєв, який обраний в Запорізьку міську раду від «Слуги народу». У всіх прапорці, всі патріоти.
І розкрадання на мільйони доларів вагонами, контейнерами. Під час обшуків вилучена готівка в іноземній валюті. Під час обшуків вилучена зброя не зареєстрована, навіть наркотики на робочому місці. Тут дивуватись нічого. Дивує інше. Президент досі не озвучив своєї позиції по цих мародерах. А чому мовчить президент? Тому що пана Олександра Старуха, голову військової адміністрації Запорізької області, рекомендував голова Офісу президента Андрій Єрмак? Чи тому, що подсматрюючим чи смотрящим від влади за цим регіоном і в першу чергу за містом Запоріжжя являється Давид Арахамія, той, який голова фракції «Слуг народу»? Через це я сподіваюся, що західні партнери, які допомагають нам, надсилають гуманітарну допомогу, допомогу озброєнням, що західні партнери, не дивлячись на те, хто там кришує цих Старухів, Некрасових, Картєєвих, Кортєвих, не дивлячись на це, доведуть цю справу до кінця. Але не хотілося б, щоб це було через рік, два. Українці потребують справедливості. Не менш цинічна історія, правда, поки що з меншими наслідками, слідства немає просто, відбувається з бюджетними коштами окупованого міста Маріуполь. Цинічна історія. Знаєте, тут поки що не про кримінал, тут поки що про цинізм. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко виїхав з міста в перші дні збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, він записував потім з якогось підвальчика в Запоріжжі. До речі, в Запоріжжі, саме там, де діяли розкрадачі попередні, про яких ми говорили, запорізькі мародери, саме там поселилися і маріупольські. Ну, принаймні, офіційно там знаходиться Маріупольська міська рада. Записував з підвальчика відео патріотичні, все добре, все. Але в той момент, коли вся країна жила Азовсталлю, в той момент, коли наші герої йшли в почесний полон, саме в той момент Вадим Бойченко, його найближче оточення, його заступники, секретар міської ради виписали самі собі і своєму оточенню премії.
Великий відсоток від свого окладу. Не маленькі премії, великі премії. А зовсім недавно підняли заступника міського голови заробітні плати ледь не вдвічі. Місто окуповане. А справа в тому, що на рахунках Маріупольської міської ради, де гіганти підприємства Метінвесту, на рахунках на початок війни був один мільярд двісті мільйонів гривень, які зараз і пиляють ці дільки, ділки. Чому кажу, що пиляють? Тому що відкриваю сайт держзакупівель і читаю, вдумайтеся, друзі, вдумайтесь. Комунальне підприємство Маріупольська тепломережа, от ви бачите скрини зараз, купує, зараз купує автомобіль преміум класа Volkswagen Passat. Коли про це заговорили депутати Маріупольської міської ради, Олександр Лашин, <clears throat> зокрема, почали розповідати байки, що це ес бе у попросило купити автомобіль для Це Се У. По-перше, нешановні посадовці Маріупольської міської ради, не треба прикривати мародерство людьми, які воюють. І воюють не на е, Volkswagen Passatах, а на зовсім інших автомобілях. Я маю на увазі Це Се У. Не знаю, кому з вас треба возити на Пасаті свою дупу, але коли ваше місто лежить повністю в руїнах, повністю знищене, коли вісімдесят відсотків та більше до дев'яноста відсотків мешканців міста виїхало, знаходяться в статусі біженців, якщо не в інших регіонах України, то взагалі за кордоном. А ви створюєте е, імітацію в вигляді «Я Маріуполь», да, такої організації. Ідея класна, тільки візьміть, прозвітуйте, куди ви направили один мільярд двісті мільйонів гривень. І прозвітуйте по кожному комунальному підприємству, куди залишки коштів, які на момент окупації, коли підприємство вже не працювало, куди вони пішли. Ми знаємо, що зараз «Я Маріуполь», два комунальних підприємства працюють, там рахуються люди. Але як приймаються рішення, як надходять гроші, що взагалі відбувається? А ви не хочете прозвітувати, скільки з усього світу на Маріуполь було направлено гуманітарної допомоги? І де вона?
І скільки з цієї матеріальної допомоги ви роздали людям? Щоб не виявилося, як в Запоріжжі. Ця допомога в А Т Б чи в Сільпо. Не хочете прозвітувати публічно? Ви знаєте, е, цинізм, він зашкалює. Нещодавно е, товариша Бойченка Степана Максма пройшов обшук. Це голова Маріупольської райради. А знаєте, з чим пов'язаний був обшук? А з тим, що брали хабарі з тих, хто хотів вернутися на непідконтрольну Україні територію, за те, щоб в чергу потрапити. Уявляєте собі? Чиновники устанавливали побори. Так їх хлопнуло Державне бюро розслідувань. Гучний скандал. І я наполягаю. Я звертаюся до власників Метінвеста, які, мені відомо точно, вклали не одну гривню в допомогу місту, а вкладали мільйони. І які сплачували податки, які надходили в бюджет міста. Цей один мільярд двісті мільйонів в більшості своїй це податки Метінвеста. Так от звертаюся й до власників Метінвеста. Може, ви поцікавитесь у пана Бойченка, куди ці кошти пішли? Скільком людям надана допомога? Ви даєте мільйони на З С У, ви даєте мільйони на гуманітарну допомогу. А в той час міський голова найбільш постраждалого, знищеного, стертого з лиця землі міста займається отакими речами. Пасати купує, премії виписує, зарплати піднімає. Я хочу звернутися до Офісу президента з цього приводу. Ви знаєте, це ж не поодинокий випадок. Там е, в Мирнославі, також Донецької області, на три мільйона е, джип купити вирішила міська рада, саме підходящий час. Пане президент, а можливо варто розпустити, ліквідувати, заморозити, зупинити діяльність міських рад, районних рад в тих регіонах, які окуповані? Кого вони представляють? Які кошти вони ділять? Утворюйте військові адміністрації. Чому досі не утворена військова адміністрація міста Маріуполя?
Призначайте людей, які перед вами будуть звітувати. Маріуполь – це біль України, це біль цілої планети. І навіть одна гривня вкрадена з бюджету цього міста, чи переплачена чиновникам, які ховались по підвалам, це не просто мародерство, це цинічне мародерство. Ну і не омину ситуацію, яка е, склалася в місті Василькові, я вже розповідав, це на Київщині. Службою безпеки України і Національної поліції встановлено три кримінальних провадження, встановлено, що міська голова Наталя Баласинович, вступивши в злочинну змову зі своїми радниками Андрієм Мельником, він за сумісництвом її співмешканець, Златославою Кравченко, Мариною Меленець та Ольгою Клочко, вони розкрадали бюджетні кошти, вони розкрадали благодійні кошти, вони розкрадали гуманітарну допомогу. Благодійні кошти – це кошти, які люди скидались на картку, присилали з першого дня вторгнення на картку Златослави Кравченко. Зібрали туди невелику суму для, наприклад, Маріуполя, але не маленьку для Василькова. Зібрали два мільйони гривень. Зібрали, люди давали. Пенсіонери давали, хто сто гривень, хто двісті, хто п'ятдесят, хто тисячу. Їх витратили не за призначенням. Їх витратили на купівлю продуктів собі рідним. З цієї картки розраховувались за кордоном в Німеччині, куди втекла Златослава Кравченко. Заправляла собі автомобільчик, куди їздити. І так далі, і так далі. Цинізм. Просто цинізм. Гинуть люди, зруйновані будівлі, в тому ж Василькові, ракетні удари по місту. Із картки два мільйони. Низько. Гуманітарну допомогу е, ці пані разом з Андрієм Мельником грузили, розвозили, здавали також в магазини, на ринки м, області, сусідніх міст. Є свідки. Свідкам погрожували, до речі. З бюджету виділили кошти, купили пальне, нібито для територіальної оборони місцевої. Яка, правда, не юрособа, невідомо, куди це все передавали, куди дівся цей бензин, тероборонівці його не бачили з щита Васильківщини. Прийшли обшуки нещодавно. Немає результату. Я висвітлив це, звичайно, пішов розголос. Пішов розголос всією Київською областю.
Вони з вкрадених коштів наняли аферістів, які там на мене заяви кудись подають. Я не боюсь цих заяв. У мене питання до правоохоронців, в першу чергу до Служби безпеки України, до слідчих Національної поліції. Де підозри всім іншим, крім Златослави Кравченко, бо їй вручені? Де підозра Андрію Мельнику, підозра Марині Меленець, Ольгі Клочко? І нарешті, пане прокурор Київської області, де підозра Наталії Баласинович? Всі чудово знають, що вона в, абсолютно в всіх цих схемах була і є. Оце питання. Ну і підсумовуючи, друзі, як я вже казав, мародери і в Запоріжжі, і Маріупольській, і Васильківській, і Мирославській, і е, у всіх інших місцях, де такі є, а вони є, на жаль, мають бути покарані. Бо якщо не буде невідворотності покарання, то це демотивує націю на боротьбу. Це демотивує наші Збройні сили, наших воїнів. Коли вони воюють, а ці мразі набивають собі кишені. І тут відповідальність, а найголовніше обов'язок Верховного Головнокомандуючого Президента України Володимира Зеленського покарати їх. Ми бачили, як був покараний Ковальов, народний депутат від «Слуги народу», який став колаборантом, і якого знайшли мертвим в Голій Пристані, куди він втік, окупованій Голій Пристані. Так от, пане президент, нація вимагає покарання мародерів. Якщо їх не можуть засудити, у воєнний час раніше за таке розстрілювали, то нехай вони самозастреляться.